Спеціалізовані паси для фіксації кабіни під час дорожньо-транспортної пригоди. Якщо машина знаходиться на даху або перевернута, для того, щоб її зафіксувати, і рятувальники могли безпечно з нею працювати, або щоб не зробити гірше постраждалій людині, яка знаходиться в машині. Фіксується за допомогою пасів. Принцип: чіпляємо до машини, чіпляємо інший кінець до якоїсь фіксованої поверхні, чи то плита, чи то опора дорожня. І за допомогою тріскачки стропи ми фіксуємо кабіну. В комплекті маємо одну стропу з тріскачкою, дві стропи для фіксації кабіни і ще один фіксатор кабіни з гаком на кінці. Це обладнання розміщено в спеціальних боксах бренду Weber Rescue.